Так ось одного дня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, за один рік до створення Скориком «Веселих скрипок», Микола Петренко нудьгував у майстерні своєї подруги Теодозії Бриж. Фана, так звали Теодозію, запропонувала Миколі написати вірша, щоб розважити її, а головне Генрієту Левицьку, яка якраз в майстерні малювала. А я маю такого друга, він творить дива для краси. Заміси мене, скульпторе, вдруге, вдруге душу мою заміси. А ось Теодозії присвятив ось цей принадний вірш, де він буквально каже:
Намалюй мені ніч, що зове і шепоче.
На вечірці, що відбулася того ж самого вечора, у тій самій художній майстерні, Микола Петренко показав свої рядки Мирославу Скорику, і той так само швидко написав музику на цей вірш.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй.